Дорогі друзі, сьогодні ми будемо говорити про лапароскопічну хірургію у нас в Дніпрі, от про те, чим ми займаємось, як ми прийшли до розуміння, що в принципі ми далеко не найгірші в Європі. А це допомогли нам зрозуміти наші пацієнтки, тому що ми в Європу раніше їздили і вчилися у найкращих професорів, в кращих клініках, у тих, хто на конференціях там виступав. Ми навчались у кращих. А тепер, коли ми кожен день бачимо пацієнтів, які приїжджають до нас з Європи, з Німеччини, Італії, Великобританії, інших країн європейських, і не тільки європейських, звісно, це стосується і Сполучених Штатів, Канади, Австралії, інших розвинутих країн, як кажуть, з високим валовим продуктом на душу населення, тобто багатих країн, от, з розвинутою медициною, то ми бачимо, що і діагнози не зовсім бувають правильні до кінця, і пропускають деякі хвороби, такі як ендометріоз, і нікому там чітко прооперувати, от, і якість не дуже, в тому числі і хірургічної допомоги в гінекології, і навіть умови перебування часто в європейських клініках виявилися гіршими. Тому ми зараз вже не хочемо <laughs> говорити, що у нас європейська медицина, тому що саме до нас приїжджають дуже часто наші пацієнтки з Європи пролікуватись. А чим же ми краще? А давайте от подивимось. Почнемо з приміщень там, де ви заходите. Ну, в принципі, от по відгукам моїх пацієнтів, якщо ну, я не правий, будь ласка, у вас є можливість в коментарях про це написати. Порівняйте це з тими клініками, де ви були в Європі. У нас багато жінок, хто і там, і оперувався в тому числі, кажуть, що у нас краще. Кращі умови, краще набагато безпекова ситуація, тому що у нас резервне все, дублюється електропостачання і все, і жалюзі на вікнах. Ну, це реалії війни. Перейдемо далі до обладнання. Ті ж самі європейські стійки ендоскопічні, ті ж самі європейські топові наркозні апарати і інші обладнання також кращих європейських виробників, те ж саме, що стоїть в Європі зараз. Ультразвукові апарати там і далі, і, і так далі. Лікарі. Часто спектр операцій, який у нас пропонується, він набагато більший і ширший, ніж в європейських країнах. Приїжджають, кажуть, не можна зробити. От, ну, буквально за, за цей тиждень у мене було дві пацієнтки, тільки за цей тиждень, яким пропонувалася операція, яку можна у нас набагато простіше, легше, якісніше виконати в наших умовах. От остання пацієнтка була вчора з Німеччини. Запропонували, що за три заходи, три наркози можна зробити операцію з купою ризиків, невпевненості і так далі. У нас можна зробити там за сорок хвилин і через три години покинути клініку. Ну, наша медицина вам. Дуже багато таких прикладів. І Широта спектру виконання операцій – це і лапароскопія будь-яка, і гістероскопія будь-яка, гістерорезектоскопія і так далі, і онкогінекологічні втручання, в тому числі з використанням сучасних субінфрачервоних камер і використанням ай сі джі технологій. Це вже у нас давно вже стандарти, це є світовий, європейський стандарт також в онкогінекології. Складні операції при ендометріозі з залученням не тільки кишечника, а й сечовідної системи, не тільки репродуктивної системи, а й суміжних систем, при хронічних тазових болях, повний спектр вагінальної хірургії. А за кордоном це часто урогінекологія, окремі напрямки, окремі клініки цим займаються. У нас в межах однієї клініки є. Центр Д Р Т у нас надсучасне обладнання, європейське, японське, Сполучених Штатів куплене от, під час війни. І виробники не дадуть мені збрехати, що ми були за рік, коли ми купували це обладнання, це був минулий рік, так? Кінець двадцять четвертого року, що ми були номер один клініка по закупівлі обладнання для екстракорпорального запліднення. Тобто найдорожче, найякісніше обладнання купили в тому році. Безумовно, це команда і організація процесів, я думаю, також вона на дуже високому рівні, якщо порівняти з європейськими клініками. Якщо ви не вірите, то у вас є шанс це перевірити, звертайтесь до нас. І якщо я не правий, і ви бачили в Європі, що набагато все якісніше, краще, напишіть, будь ласка, в коментарях, в яких клініках ви були, де було краще, ніж у нас, безумовно. Тобто ми порівнюємо нас з Європою, не нас там з іншими клініками там України і так далі. Я думаю, що це об'єктивно, тому що ми це бачимо, ми бачимо точку зору інших людей, тобто це не тільки моя точка зору, а вона базується от якраз на відгуках наших пацієнтів про роботу нашої команди. Якщо вам є щось додати, то ми завжди готові до дискусії, до обговорення і до того, щоб ми побачили якийсь кращий приклад, щоб зробити це у нас в Дніпрі ще краще, ніж ви десь побачили. Тому, якщо вам щось не вистачає в Дніпрі, от по гінекології, репродуктивній медицині, це наш основний напрямок, то ми готові впровадити все, що ви побажаєте, на будь-якому рівні світовому, тому що це наша така мета, яка не змінюється вже багато років. На цьому дякую і бажаю вам здоров'я, мирного неба і до нових зустрічей.